Традиційно маємо що вівторка тут у гарнізоному храмі в місті Львові молебень за Україну, за мир в Україні і супроти ворогів, щоб відступали, щоб не чинили гніву Божого. Але також стараємося молитися і в приватних молитвах. За наших воїнів, тому хто зараз з нами лучиться до молитви, чи тут присутні, чи наживо через живе телебачення наше, то приступимо, будемо молитися, і хай нашим воїнам Божа ласка сприяє. Благословенний Бог наш завжди нині повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі. Царе Небесної, діжителю душі істини, що сюди, си і все наповняєш, скарби дібері життя подателю, прийди і селися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, посвятий, сили, немочі наші, і мене Твого Творай, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що нащо на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не води нас, у спокусу. Але визволи нас від лукавого Твоєї царство і сили, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Славу Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Придіти поклонімся цареві нашому Богу, придіти поклонімся Христові, цареві нашому Богу. Придіти поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог, наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напала на нас, тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертається в глибини морські, зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їй Бог рано в досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, спалити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, Алелуя, слава тобі Боже, Алелуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава тобі, Боже, Боже. Марі Господу помолімся. Господи, помилуй. за з висоти, спасення душ нашої, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Замир всього світу, добрий стан, святий Божої церкові з'єднання всіх, Господу, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входи до нього, Господу, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Санського хірея Франциска, Папа Римського, заблаженішого патріарха нашого, Святого Слава і за присвященні шорхи єпископа і митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, чесне присвітерство у Христі до за весь причути людей, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. За правління і все військо господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб лук мідний вчинити силу вірних твоєю укріпити, десницю їх міцю сили Твоєю, і за перемогу сопостатими нашому господеві помолімся, Господи, помилуй. щоб подати неослабну, ослаблено зборимою переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому не на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їхніми. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб сповнити сорому і безчестя, молиться супротивників наших, а серця, їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, щоб вивести істинні життя, полонених ворогами і супостатами рабів Його. Які в печалі, і в скорботах до нього взивають Господеві помолімся, Господи помилуй. Щоб визвотити нам від усякої скорби гніву, біди й нужди Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. пресвяту, свято преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію Ісусі. Святими, поминувши самі себе один одного і все життя наше Христу богою віддаймо. Тобі господи Бо, тобі слава і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь Бо господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господне. Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам. Благословен Хто йде в ім'я Господн, пішовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм, Бо Господь. Явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, умру, а жити буду і повім діла Господні, Бо Господь явився нам, Благословен, хто йде в ім'я Господн. Знехтували будівничою Цей став головою в угла від Господа стався він і дивний є в очах наших. Господь явився нам, благословен Хто йде в ім'я Господне, спаси Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони лютві, Отцю і сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Заступництво, перед яким благовімо і з яким не осоромимося, не погорди, блає, молитвами нашими, все на Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх. І подай їм з небес перемогу, бо Ти, Бога породила, єдина благословена. уважні, мир всім, премудрість будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх. миром. Воздайте, Господеві, сини Божі, воздайте славу і силу, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх мудрі. До Ефесян послання святого апостола Павла читання братя, кріпіться в Господі та в мутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вічі з хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови. А проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно, стоятися, Сійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші. Одягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засиди всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто, слово Боже. Аллилуя, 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 Аллилуйя. Примудримось ті, послухаємо Святого Євангелія, мир всім і духові Твоє. Марка святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигни зі кинця в море та не сумніватиметься у своїм серці. Але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простите. І отець ваш що на небі не простить провин ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось, Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Молимо за святішого сванського хіре, Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха, нашого Святослава, за просвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кирігоря і забовлюбив епископа нашого Кири Володимира, за тих, що служать і послужили у святім цим, і за усім нашої духовний сів у Христі, братію нашу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо за благобережені, народ наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли не зброя нашу, врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутні просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє, вірно прикликаючи земління, молимося. Всемогутній Господи, вислухай милостиво і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. З захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворів нашої, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і хрестлюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимось. Милосердний, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава осилилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі в повітрі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів нашої, помилуй нас, бо милостивий чоловіку, любить Бог єси, і тобі славу восила, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки і вічні. Амінь. ще. І ще Приклонивши голови, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже, спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості і щодротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіку любно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні, і недостойні, в покаянні і з умиленням молимось Тобі, Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає, і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої. Силою Твоєю бережені створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже, Спаситель наш, силою упокоєння і заступнича наш, не згадай беззаконь і неправду людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щодротах посіти смирення рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страг і втечу, Христолюбивому ж воїнство нашому подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх. І в день праведної відплати твоєї подай він ці тлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні, Премудрість. Чеснішу від керовим, і незрівняно славнішу від Серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, верховних апостолів Петра і Павла, які храм наш святий, преподобних і богоносниців наших. І святого великомученика Дмитрія Миротовця, що його нині торжественну пам'ять вшановуємо. І молитвами всіх святих помилий, спасе нас як благий і чоловікулюгу. Амінь. Дякую вам за спільну молитву. Також вітаємо сьогодні мининників. І всіх наших воїнів, хай Господь благословляє через молитву святого Димитрія. Сьогодні теж маємо ще в храмі у першій годині літургію, тому запрошуємо, хто має нагоду бажання молитися. Слава Ісусу Христу!